Всім привіт! Мене звати Тетяна Кулікова, я практична психологиня, арт-терапевтка та когнітивно-поведінковий терапевт. Сьогодні ми з вами продовжуємо рубрику «п'ять хвилин на себе» і будемо працювати над ресурсами, над поверненням відчуття цінності себе та власного життя. Сьогодні для роботи вам знадобиться, знову ж таки, або будь-який аркуш, або я буду використовувати свій блокнот і ручка. Для початку вам потрібно обвести свою долоньку. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві робили, да? Прикладаємо долоньку до аркуша і обводимо кожен пальчик долоньки. У кожному пальці напиши або намалюй маленьке бажання. Наприклад, відпочинок, теплий чай, обійми, пробігтись в парку під оприскувачем води. Фіксація таких маленьких бажань допоможе краще усвідомити себе. Твої бажання – це твої маленькі ресурси. Ця техніка допомагає почути власні потреби, які дуже часто ігноруються в щоденній рутині.